Ім'я Горд є новішим слов'янським ім'ям, яке виникло на основі прикметника «грд», що означає гордий або пишний. В окремих контекстах це слово може також мати значення страшний або потворний. Ім'я Горд відтворюється на базі кількох давньоукраїнських та інших слов'янських записів антропонімів, наприклад, в документі від тисяча чотириста сорок восьмого року згадується і циганина М. Нан Грд М. Сучава, а в записі тисяча чотириста чотирнадцятого року Ісая Грдович, син Грда. Також можна знайти давньоруські та староукраїнські імена, такі як Горд, Гордан, Гордош, Гордята, а також мікротопонім Гордятин. Ще однією можливістю утворення цього імені є з'єднання двох основ слов'янського імені за зразком Гердомиль, Гердослав, Гердбой. Саме від цього імені можуть походити й середньовічні слов'янські антропоніми, такі як особова назва тисяча чотириста шістдесят четвертого року Гордіц Дец Росно та старочеське ім'я Гдо. Схожі на Горд імена Гора Бора, Борс, Горда, Город, Гоян, Мора.